Привіт, мої любі маленькі глядачі! Сьогодні я хочу продовжити з вами рубрику «Овочі на нашому городі». Адже овочів дуже багато, і ми ще не з усіма з вами познайомилися. І сьогодні ми познайомимося ще з одним овочем, який дуже полюбляють дітки. А що це за овоч? Зараз ми дізнаємось. На городі молода пишні коси розпліта, у зеленій хустинки золоті хова зернинки. Що це за овоч? Правильно, це кукурудза. І зараз ми цей овоч розглянемо детальніше. Розвиток рослини кукурудзи починається з проростання зерна. Зернинку садять в землю. Як вона там трішки посидить, починає з'являтися первинний корінець та зародкова брунька. Потім з бруньки розвиваються листочки, які виходять на поверхню, згорнуті у трубочку. Обов'язково потрібно поливати зернятка. Далі ми вже бачимо ось такі стебельця з листочками, які починають рости вгору, листочки розкриватись, і вже потім зав'язується качан кукурудзи. Зерна спочатку мають світлий колір, і їх майже не видно. А потім вони починають достигати, збільшуватись і набувають уже жовтого кольору. Стебла кукурудзи можуть бути високими і навіть більшими, ніж зріст людини. Діти полюбляють їсти варену кукурудзу. Вона солодесенька на смак, її треба відварити, трошечки підсолити, додати вершкового масла і буде дуже смачно. А от сирими зернами кукурудзи можна годувати кроликів, курей. Бо кукурудза – одна з найбільш корисних злакових культур, багата вітамінами, мікроелементами та кислотами. А ще кукурудзи виготовляють крохмаль.
Зараз вчені вже винайшли багато сортів кукурудзи шляхом схрещення. І от ще один вид кукурудзи, про який вам варто знати, це попкорн полуничний. Це один із кращих сортів для виготовлення попкорну. Такі зерна довгі, невеликі, трохи колючі, мають пурпурово-червоний колір. Попкорн зазвичай смакують у кінотеатрах під час перегляду мультфільмів, фільмів. А як же його приготувати? Традиційно він готується у спеціальному автоматі. Гаряче повітря дме на сухі зерна, після чого вони розриваються. А можна приготувати в домашніх умовах, у мікрохвильовці, в духовці, в каструлі, на сковорідці чи в мультиварці. А на зиму кукурудзу консервують в банки. А хто не консервує, то, будь ласка, заходите до магазину і купуєте готові банки з консервованою кукурудзою. Таку додають навіть до салатів, бо це дуже смачно і корисно. А зараз я пропоную вам зробити фізкульт-хвилинку. Тож повторюйте за кукурудзинкою. Ну ось, дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з кукурудзою. Сподобалось вам, дітки, таке знайомство з таким овочем? Сподіваюся, що так. Ось вам домашнє завдання. Намалюйте кукурудзу або виліпіть із пластиліну і надішліть мені свою роботу. А ще приготуйте вдома власними руками попкорн та пришліть мені фото, як ви його смакуєте. Я буду чекати на ваші роботи. А на сьогодні все. До нових зустрічей, малята!